Доброго. Ви до кого? У мене зміна до 8. Хоча, якщо вам потрібно тільки... О. Ні, ні, на таке я точно не підписався. А де я його візьму? Знаєте, паночка, ідіть краще звідси. Я ніколи цього не буду робити і зараз просто викличу поліцію. Тарасика? О, він дуже хороша людина і до нас ставиться з повагою. Я не вірю, що він мог щось украсти. Бачив, але не вірю. Крапка.